Друзі, привітульки, як завжди, е, є світло, щось стали, ну, давати світла по трошки, по чуть-чуть, тому я записую, коли є можливість, а викладати буду, як буде світло, бо якщо я буду чекати світла, в мене в цей момент може бути консультація, я не встигну вам записати відоси. Ну що, друзі, що хочу сказати. Дивимося Кривий Ріг, ви вже <laughs> любі... Підождіть, неправильно. Стоп, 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 стоп. Тихо, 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 тихо. Любименечкий Кривий Ріг. О! Хе-хе-хе. Так, любименечкий Кривий Ріг. Е, якщо хтось думає, що нас зламають тим, що у нас не буде світла, отак скажу. Чого? Того, що в мене є лампа, яка заряджається від павербанку, прикиньте. От і все. Е, в мене новий акумулятор ноутбуків, він триває дві години. О, і карти не нуждають, не, не, як, не потребують е, світла, окрім свічок. Тому я можу консультувати. Головне, щоб була мобільна, мобільний зв'язок. Все. Так, поїхали, Кривий Ріг, дивимося на дев'ятнадцяте. Ну що, водохреща, да, у нас виходить, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте водохреща, тому вранці рано, хто там марші купається, блядь, я всегда вам так завідую, я так теж хочу. Но я ж сцикло, я ж риба, скользка мутна риба, <laughs> як то кажуть. Я можу дивитися і восхищатися. Ну, в холодну воду я не, ну, не зайду, мені не, не можна, по-перше, в мене тиск, а по-друге, цей, а по-друге, ну, я не можу холодне, да, реально. От. Але всегда мені дуже нравиться, я так як дивлюсь, така думаю, ух, ух. Я даже колись думала, поїду, блін, в парк Мершавцева. Мені дуже подобається оце, як зробили парк Мершавцева, як оце наша громадська організація, ініціатива Кривбасу, да, ініціатива жителів Кривбасу, по-моєму, да, там Соколовський там рулить, командує, да, от. І оце як вони зробили цей парк Мершавцева, мені так подобається, я так хожу, так тьом-тьом-тьом-тьом-тьом, всі, да, оцей, ці дорожечки, там ці якісь качалочки, цей, цей, цей пляжик, як вони, вони чистять річку, ну, класно, класно, я туди, я туди навіть, ну, ходила купатися, приїж, ну, приїжджала купатися кілька разів, мені так подобається це. От взагалі і по парку ходити, взагалі, ну, офігенське, дай Бог, як то кажуть, здоров'я їм і много денег, щоб вони в цей парк вкладали, вкладали, вкладали. Так от, водохреща, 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 Нацовське, кстати, теж непогано зробили, как би прикольно, там, що там покататися можна, траля-ля, от, но Мершавцева, вообще мега супер парк. І хочу сказати, до речі, якщо хтось не знає, якщо хтось не знає, це був такий, ну, чи поміщик, як правильно, да, граф Мершавцев, який е, там, це було його помістя, там, де у нас музична школа. Е, от, і там і він дозволяв, в нього був красивий цей парк, він дозволяв всім жителям ходити, тільки не гадити. Да? І там були і дерева, і там, до речі, у нас є один дуже краснокніжний кленовідний дуб. Прикиньте, ото там він стоїть такий, ну, коротше, таке все, у нас там все, місця сили є. Так, хорошо, поїхали. Кривий Ріг, е, Дивимося на дев'ятнадцяте січня з вісімнадцятого нуль першого двадцять чотири нуль нуль по дев'ятнадцяте нуль перше двадцять чотири нуль нуль. Поїхали. Обстріли, ракетні вибухи. Що там таке? Ну, дивіться, хочу так сказати, чогось, чогось буде закрити десь чи проїзд, чи що. Видно, люди захотіли, ну, ночі, ну, вночі не буде, да, комендантський час, тобто не буде вночі, ну, там, як то кажуть, в церквах правитись, або якщо будуть, то вони будуть закриті, цілий, цілу ніч там будуть люди. От, тобто вечором прийшли, да, і ви можете вийти там і уїхати тільки, в, тільки вранці, не так, як раніше можна було уїхати, там в середині дня, тощо. О, е, і будуть, буде щось десь, ну, якесь питання таке, якесь, ну, трошечки, чи то транспорт буде погано ходити, ну, якась така напряжонка в городі буде невеличка. Ну, це не буде відноситися до, до обстрілу. Так, дивіться, а от якийсь мікрорайон, цікаво, от якийсь мікрорайон, або якийсь район, да, такий, що от, чого туди люди поуїжджали, поуходили, тобто, або багато людей звідти виїхало, або це, знаєте, як є у нас мікрорайони, які, наприклад, ну, вже там ніхто не живе, наприклад, Старий Інгулець, да? Ну там же ж уже ніхто практично, там, ну, там, там мало, там люди дуже сильно повиїжджали. От. Так ось, там неочікувано роздасться, ну я не сказала, що це Старий Інгулець, я кажу, наприклад, поняли? Тобто там, де е, люди, ну от, де багато сімей завжди, да? Тобто якийсь густо населений, ну там оттуда много людей виїхало. Або це може бути і Макулан, наприклад, виїхали люди, поняли? Тобто у нас же, ми ж, ми ж, у нас же ж велике місто. От. І там вже давненько, давненько вже так потрошки люди повиїжджали, там станеться якийсь вибух неочікувано. Проте я кажу про слово вибух чи пожар, чи якась така от трагедія. Чи, ну, можливо, це, ну, я не бачу, щоб це був обстріл. Поняли? Тобто, можливо, це в результаті воно було пошкоджене і нарешті, да? Єдине, що ну, тут я бачу карта смерті, я бачу, що може загинути, я, ну, якісь, якась, ну, якісь люди можуть загинути. Я е, ставлю ще раз, е, повідомляю, що я не дивлюся на кількість загиблих, я не дивлюся на хто загине, от, і я не дивлюся точну адресу. От вони кажуть, чому ви в Дніпрі жили дим, дом? Пішла, передивилась тринадцятого і чотирнадцятого, там було сказано, що буде якась руйнація, будинок і буде, буде, люди будуть обмежені. Як, блядь, було, треба ще сказати?
Номер дома чи що? Ну, то есть, люди е, слухають сракою, а потім до мене претензії такі, типа, а чого ви не, не побачили? Я не побачила. В смысле я не побачила? Я не бачу ситуацію, я ще раз кажу, я не ясновідяща, я не дивлюся в образом. Є ось карта. От я вам достану карту. Даже по-другому. Я сейчас любу вам таку карту достану. Ось. Дядя літає в облаках. Мені по цій карті треба щось розказати. Да? Ось все. Мені по цій карті треба щось вам розказати. Стоїть дядя просто, да? І він там на пустирі. Ну, то есть, мені треба зв'язати ці картинки докупи і їх розкладати. Поэтому я прошу дуже, не треба мені виставляти ніяких претензій. Якщо вас не устраює, наприклад, то як я подаю інформацію, котики, не ображайтеся, але значить, я не ваш таролог, і просто ви йдіть і до, до інших тарологів, які будуть вам давати інформацію так, як ви хочете. Точну адресу, кількість загиблих, ну, все таке. І ще що, в мене одне питання. А навіщо вам це, ну, от прям от такі деталі? Що ви, руки підставите? Чи ви знаєте, ну, чи там вулиця буде написана? А? Ну. Так, поїхали, Кривий Ріг на дев'ятнадцяте. Значить, дивіться, обстріл буде. Тим більше, як би ж, як же ж не обстріляти на водохреща. Это же у сатаністів святое дело. Дивіться, друзі, ну, є проблема. І знову ця падає карта, десятка мечів. О, десятка мечів, я вам розказую, карта в Таро, як вона виглядить. Це коли людина повернулася спиною до тих, кого вона, от я сижу, да, спиною, я не, не відчуваю ніякої загрози. Да? От, і от така людина повернулася до тих, кому вона довіряє, або вона думає, що це безпечне місце, або вона думає, що це безпечна там територія чи ситуація, і їй в спину вонзається десять ножів. Тобто предательство карта, карта предательства, зради, вбивства неочікуваного. Карта це як ти, наприклад, думаєш, що ти зробив ремонт, тебе все прекрасно. І хуяк проводка і загорілася, ти сидиш такий, «А-а-а, тільки ремонт зробили, все ж класно. Ну, поняли, о чому я? Тому от завтра така якась ситуація буде, така неочікувано болезненна. Я, во-первых, знаєте, болезненне окончання якогось процесу, тобто щось закінчиться, і це буде дуже боляче. І так як тут <coughs> карта говорить, що це або якась споруда на воді, Тобто має відношення до води і до дороги. Або це якась споруда, яка працює на воді, і вона вже вона, вона така була, знаєте, держалася отак на рівновагі, на соплях, а потім тш. От, притом, іще що вона постраждає в результаті все-таки обстрілу. Є тут карта, яка говорить про те, що е, щось було, воно могло бути до цього обстріляно. Поняли? Але їбане. І ще що, і ще що. Це буде на околиці міста. Туди поїде або дуже багато машин. От, і буде заново щось повторення ситуації. Мені кажеться, що щось я так, може, це дамба. А ну, що це за, що це буде за тери, ну, тер, територія, чи що це буде, де це воно буде, що це таке? Це те, що нам подобалося. Воно на околиці міста, на околиці нема, воно на крайній, але там поряд є великий мікрорайон, великий-превеликий. І він це не старий мікрорайон, він новий, ну, то есть такий, знаєте, ну, новітній, то есть не доісторичний. <clears throat> Може, це все-таки це Карачуни, це, це дамба, щось там, ні. Я не знаю. Не знаю, коротше. Факт той, що можуть постраждати там люди, ті, які, ну, поряд щось або робили, там майстри. Тобто ті, що там працюють або робили, от в такому плані. Так, хорошо, Кривий Ріг на дев'ятнадцяте. Тобто я е, скажу вам так, прильота ракети я не бачу, але я бачу вибух, і я бачу якусь, е, ну, блядь, ну одна і та карта падає. От в результаті обстрілу, може це, звісно, знаєте, ще що бути? Я зараз скажу, що це буде. От тут ось пояснительна карта, що викладаю багато карт. Воно закрите, воно тайне. Іноді ця карта в мене випадає, коли я кажу вам, що щось непонятне, ви кажете, це триста летіло. Тобто, те, це може бути обстріл, але він буде без тривоги. Він його там, ну, не буде тривога, вони його не, за, ну, не захопить, наше П П О не захопить. Тобто воно тайно буде обстріляно, і воно буде вибухне, і буде зруйновано. Ну, є карта смерті, ну буде карта смерті, говорить про те, що хтось все-таки може загинути. І знов вся ситуація, і знов це про воду. Мені каже, що це дамба. От. При тому, при всьому, що всі усилия нашої влади, типа, пішли на нет, пішли на смарку. Поняли, о чому я? Ну, фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Ну, результат цього обстрілу для міста буде який? А такий. Е, очікується, очікується, наша влада знає, тут, звісно, вони молодці, всі, хто до цього дотичний, е, ну, або має відношення. Тому е, м, результат цього обстрілу такий. Влада очікує цієї проблеми, знає, робить якісь захисти і буде велика робота проводитися. Традиційна велика робота, буде дуже-дуже багато людей і ресурсів туди вкинуто. Поэтому про нас попіклуються. Ну, що можу сказати? Ну, дякую. Дякую, тут как бы, да. А, хе-хе, забула ще ж Інгулець. <laughs> Така мастю, мастю. Так, Інгулець. Інгулець, а у вас теж є проблемка в якомусь кар'єрі. Дальше. Бачите, от такі менші території, мені трошечки легше дивитись, звісно, а не такі прям ніхрена собі. Я і так считаю, що я ніхрена собі неперевершена богиня, потому що такі речі я сама іноді дивлюсь і удивляюсь, а особливо, знаєте, як я кажу, кажу, хуй знаю, це так, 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 я описую, да, яку-то ситуацію сама, знаєте, как будто бы, ну, пойміть правильно, то есть, коли людина працює в потокі, логіка включається, каже, ніхуя собі, блядь, це що так, да? А, а, а інтуїція каже, та хер його знає, ну така фігня, а потім воно здійснюється, воно справджується. І логіка каже, бля, піду покурю. <laughs> Так, хорошо. Блін, я хахачу, це оце світла немає, понімаєте, тишина, і це щас всі сусіди чують, що я хахачу. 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 Так. М. Та потому що, бля, та ну хоч скільки можна плакати? Ну давайте по-чесному, скільки можна ридати, плакати і нерви свої з'їдати? Ну що від цього, що я буду плакати? Війна закінчиться. Що від того, що ви будете плакати? Війна закінчиться? Ні. А як ми будемо в ресурсі, ми можемо дати більше ресурсу, більше енергії. Ми такі згуртуємося і такі відстрілялися. І що це? Що це було? <laughs> Я страшна. Неперевершена. Страшна не в плані, що я страшна, некрасива. Страшна — це значить жінка — вогонь. <laughs> Як мені <laughs> мені нравиться, як колись писали мені это, клієнти в Фейсбуці: жінка, о, вогонь. <laughs> Чоловіки при тому писали. Е, саме цікаве, те, що мене люблять ж не тільки жінки, мене їхні чоловіки люблять, мене всіми сім'ями люблять. <laughs> Мені нічого. Я не буду сказати, мені це подобається, а що, це нормально. Ну, я вообще считаю, що всі позитивні емоції, всі позитивні якісь класні емоції, да, почуття, відчуття і події, вони повинні освіщатися і поглажатися. Скромність – путь к забвению. Пам'ятайте це, поняли? Поэтому, якщо ви красиво шиєте, прямо це виставляєте в своєму фейсбуці, показуєте, кажете, я класна швачка, дивіться, яка обалденна, йдіть до мене, я юбочку пошью, недорого пошью, і собі денег зароб-, підзаробила, так, основної роботі, і удовольствие получила, і ще й похвалила себе, і, і ні хрена себе звезда. Так, хорошо. Апостолово на дев'ятнадцяте.
Е, щось там буде, е, щось, не знаю, в дитячій лікарні щось там буде, чи, лі-, чи відділення дитяче, щось там будуть, ну, щось приїде, щось там треба буде. Так, таке нічого. Зеленодольськ. Ну що, Зеленодольськ буде очікувати якихось приїзду якихось людей, які важливі, да, або якихось друзів, скажімо так. Так, м, Жовті Води. Жовтим водам чомусь важко. Ого, бо вони, м, дивіться, ого, бляха, у вас є прильот где-то. Притом у вас є дві самі хірові карти. Ось оця карта, бачите? А ось оця карта десятка мечів, що я вам показую. Дивіться, як вона проігрується. Людина е, колиться або п'є, да, как бы, і в конце концов, чи вона заканчує своє життя? Хоча поначалу, да? От, тобто ця карта говорить про те, що в якийсь мікрорайон у вас буде прильот в те, що, ну, тобто, в якийсь мікрорайон у вас буде прильот, отак скажу. А куди саме? Ну, там таке враження, що в те, що, ну, дає вам ресурс. Е, До речі, вам про це не скажуть. Вам про це не скажуть, або це буде офіційна тайна. Тобто хтось почув вибух, а де що, та хір його знає, або раз і світло пропало. Світло, це буде питання світла. Поэтому десь вам там влупашать в этот самый, в, в этот, в, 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 <coughs> ну, в якусь енергетичну інфраструктуру. Так, е, порада всім, хто дивиться моє відео з Кривий Ріг, м, з Зеленодольськ, Апостолово, о, палець болить. Кривий Ріг, Зеленодольськ, Апостолово, Жовті Води. Ну, Інгулець, звісно. Карта сім'ї випала, карта сім'ї чоловіка. Дивіться, карта чоловіка, карта жінки і карта сім'ї. Вам можу показати. Це такі карти інші, рунічки. Бачите, це мужчина, це жінка, а це карта сім'ї. Я вам хочу так сказати, іноді, іноді карта говорить так, що це треба робити? Захищати, захист, захист, дивіться, захист. Тут, пам'ятаєте, я вам казала про цю, про цю руну? Е, говорить про те, що жінки мають повинні, повинні... Чоловіки мають захищати своїх жінок і сім'ї, жінки мають захищати своїх чоловіків і сім'ї, і це карта захисту. Захищайте. Як? Не знаєте як? Я вам скажу як. Я все знаю. Приходіть, зараз я вам все розкажу.
Е- Ідете на головну сторінку мого YouTube каналу, де ви дивитесь зараз мене, то да, ви заходите на головну сторіночку. Там перше відео, де намальовано море, написано «Захисний купол». Ви її включаєте, прослухали, подивились, ух ти, прикольна тема. І двадцять одна нуль нуль кожного дня тако. Закрилися в своїй комнаті, попросили, щоб вас не турбували п'ятнадцять минут, закрились, взяли наушнички, да, чи в телефоні, чи там де. От лягли, руки, ноги не скрещуємо, тільки обов'язково должны бути свободно лежати, щоб ваша енергія текла по вашому організму свободно. Лягли, закрили оченяточка і робимо все, що я там кажу. Енергетичний купол над своїм будиночком, над своїм районом, над своїм містом. В енергетичний кокон закокуємо, замотуємо свого чоловіка, свою там доньку, ну, коротше, всіх хто рідних, хто близьких, поки наші чоловіки там воюють, нас захищають, наші жінки енергетично захищають і їх, і Зе Се У, своє місто, свій дім, своїх рідних, близьких, з поранених і полонених. І ви побачите, буде щастя. Так, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки вверх, з вами вподобайки вверх. Вподобайки тільки вверх можуть. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.